Кращих представників органів місцевого самоврядування Тернопільщини привітали з професійним святом. Відзначати день тих, хто має велике значення для розвитку народовладдя, тих, хто демократизує суспільні відносини та зміцнює українську державність, прийнято указом Президента України ще 25 листопада 2000 року.
Сьогодні місцеве самоврядування, тобто міські, сільські ради – це, по суті, ті, хто знаходиться найближче до людей, ті, хто знають найбільше проблеми людей. І, напевно, остання надія людей, коли вони звертаються за допомогою. На жаль, дуже багато проблем сьогодні приходиться вирішувати органам місцевого самоврядування, ті, які покладені на державу. Це і відсутність фінансування, і все інше. Тому час, звичайно, тяжкий, але час в цілому важкий. Суспільно-політичне становище в державі є нелегке в цілому. А ті люди, які працюють в місцевому самоврядуванні, їм в першу чергу необхідно задовольняти потреби своїх громад, своїх мешканців, тому що ці люди їх обирали, ці люди на них сподіваються.
Представники органів місцевого самоврядування відіграють чи не найпершу роль у вирішенні державних питань. Головне – це співпраця між всіма ланками органів самоврядування.
Треба, щоб комунальне підприємство, працівники комунального підприємства міської ради повірили в міського голову, а міський голова повірив в них. Якщо буде взаємопраця, взаємодопомога, значить завжди буде все добре.
Присвячувати весь свій час місцевому самоврядуванню на благо суспільства – покликання чиновника. Так вважає депутат з багаторічним стажем Петро Ландяк.
За нами стоять люди. І тут йде мова не про те, що вирішити те, що говорить депутат. Депутат, як правило, ставить питання, які піднімають люди. Часом, можливо, йому вдається випередити реальні звернення людей, тому що він живе серед людей, він бачить реальні проблеми, але все ж таки він ставить питання для того, щоб вирішити проблематику того чи іншого округу.
Певні очікування громади від своїх представників досить високі, я б сказав, в значній мірі завищені. Тобто хотілося б, і мені хотілося б, щоб депутат любу проблему, любе питання міг за кілька хвилин чи там за кілька годин вирішити. Але, на жаль, є питання, які можуть бути не вирішені після довгого відрізку часу.
Незважаючи на труднощі вирішення проблем громади, повноваження органів місцевого самоврядування постійно розширюється.
Еволюція місцевого самоврядування веде саме до збільшення повноважень, до делегування повноважень представникам народу, а реформування адміністрації в бік контролюючих, перевіряючих, забезпечуючих органів. Тому на сьогодні дуже важливо, щоб кожен депутат, кожен представник, якого обрала громада, усвідомлював всю важливість тої довіри. Це як велика довіра, так само і велика відповідальність, з якою він повинен працювати на благо тої ж самої громади.